Доброго вечора вам, діточки. Настав час казоньки, і сьогодні казка особлива, бо сьогодні Різдво. Тож, почали. Тримай його, тримай! Гукнула мама Максиму. Вона стояла на порозі в капцях. Хлопчик якраз закінчив одягати сніговичка. Вночі прихопив мороз, і зліплений вчора сніговик мав би простояти всі різдвяні свята. Максимко обернувся за Бровком, що чимдуж біг, несучи в зубах саморобну різдвяну зірку. Бровко – це собачка його був. Біжи за ним, гукнула мама, він не втече далеко. Довго не будь. Зайди по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю. Добре, мамо. Максим дременув за собакою Бровком. Та тільки він е, ступив за ворота, як е, світ навколо закружляв. Ой, лихо! Хлопчик озирнувся. А де це я? Не бійся. Я з тобою, промовив Бровко. Ми в чарівному світі. Нам терміново треба знайти чортеня, що вкрала різдвяну зірку. А яке ж Різдво без зірки? Ой-ой-ой. І для чого тобі моя паперова? Питає хлопчик у собачки. А не може бути зорі, ой, не може бути свята без зорі. А саморобна зіронька твоя налякає чортеня. Ти її робив для того, щоб нести радість людям, бо Ісус народився. Тож гайда, треба поспішати, до вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі. Гав, відмовив, відповів Бровко. Максим із Бровком бігли стежками чарівної країни, дивуючись чудернацьких птахів, золотих дерев і білих пухнастих хмаринок. Прямо на дахах будинків. Я з вами, я знаю, де бешкетник. Маленьке янголятка в теплому білому кожушку сіло на золотій гілці. Сам я не дам йому ради. Швидше, швидше. Ха-ха! Засміявся чортик, коли стежка повернула за ріг дивовижної площі. Я не віддам вам зорі, навіть не просіть. Але ж без зір не може бути свята, не може бути святої вечері. Всі діти чекають на першу зарю, щоб повідомити радісну новину, вигукнув Максим. <clears throat> Мені все одно.
Віддай зорю, грізно гавкнув Барко, Бровко. Або ж начувайся. Ні. Ти сам винен. Взяв до рук свою зірку хлопчик. За спиною в нього з'явилась янголятка, е, насупивши брівки. А в Бровка дибки шерстка стала. Так. Якщо чортеня вирішить втікати, то цей пес його дожене. А, так нечесно, вигукнув неслух і спробував втікати. Але ні, Бровко міцно вчепився його, за його хвостика. Янголятко стало перед чортеням, руки в боки, а Максим високо підняв свою паперову зірку. Нечесно красти зорю, кра... красти в дітей свято, сердито мовив хлопчик. Забрав у чортеняти зорю і повернувся до янголятка. Присоромлене чортеня тихенько втекло, поки вони <laughs> відвернулися. Ось, тримай і віднеси її на місце, на небо. Дякую, дякую. Так добре, що ви повернули зорю. Гав-гав, нам пора. Світ знову закружляв. Бувайте, почулося. Максим з Бровком, з песиком, опинилися біля воріт у тітки. Хлопчик запросив її на вечерю і побіг додому. А ввечері на небі зійшла перша зоря. І всі раділи і колядували. Христос народився. Тож, вітаю вас. Дождалися в цьому році Різдва. Дасть Бог, дождемося і в наступному. Люблю вас дуже. Міша, Марта, Ігорьок. На добраніч. Гарно вам. Гарних свят і завтра буде ранок. До побачення.